В області триває підготовка до початку навчального року. Заклади освіти нині облаштовують укриття, аби мати змогу розпочати навчання офлайн. Спеціально створена комісія оглядає кожну установу від великих міст до найменших сіл – школу, садочок, училище, коледж чи університет. Голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець ознайомився з підготовкою шкіл однієї із сільських громад Черкаського району. Тут до справи ставляться з усією відповідальністю. Укриття облаштовують згідно з вимогами.
Проводиться робота на рівні Міністерства освіти нашої науки, на рівні місцевих адміністрацій і безпосередньо з педагогічними колективами задля того, щоб готовність була максимальна до першого вересня. Відповідні комісії закінчили свою роботу. Наразі відсотковий показник – це шістдесят відсотків із тих, де є укриття, вони вже готові до навчання з застосуванням відповідних заходів цивільного захисту.
За словами посадовця, формат навчання і в цих школах, і врешті будуть визначати спільно з батьками учнів. Загалом створюють умови для навчання і в онлайні, і в убезпеченому офлайні.